Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Суто з технічних причин зараз ідуть збої відео, я потім покажу, через що це. Так що орієнтуйтесь, відео виходитимуть хаотично. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з такого агрегата, який попереднього разу не завівся. Зараз спробуємо завести його. Як можливо, це раз вдасться. О, давай. Назву, якщо знайду, зараз скажу. Ось є QR-код на ньому і ото там техніка безпеки. Це помпа для перекачування, можливо, якихось рідин агресивних. Напис ось такий. Ціна 5000, невеликий торг. Редуктор 1 до 20 1200 гривень, ну я підчистю потім. 1200, півтори роздатка. Такий пристрій для обрізання стрічки. Хай буде 200 гривень. 250 комплект підшипників з корпусами. Потім отака кількість різноманітних напилків. В основному тут 90% нові. Це ключі трохи не від тіля. Круглі, плоскі, трикутні. Всякі тут різноманітні. <clears throat> Бажано <clears throat> в одні руки. Кому цікаво, пишіть у Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. 20 гривень один. Один 20 гривень. Один 20 гривень. Такий набір різних пилок і для різного використання. Тут різні внутрішні розміри, різні зовнішні розміри.
Оцей перший набір 500 гривень. Другий набір дві потужних великих. І ось така кількість. Тут також різноманітні для поперечного, повздовжнього пиляння. Цей 400. Болти 40 гривень за кілограм. Болти з гайками. І болти різні. Тут на 10, на 8. Зараз глибше копну. Ну, на 6 не бачу, в основному 8, 10. Такі. 40 гривень за кілограм. Колесо металічне 150. Карабін тросовий новий. Тут зачалений, також 150. Так, тут у нас два колеса оці по 200 гривень. Це 250 ступицею. 40 гривень за кілограм, можливо, кому для токарки. Це пальці. Пальці шкварні. По 40 гривень за кілограм. 50 повороти, стопи, габарити. Такі потужні колеса. Гума в гарному стані. З підшипниками. 1200. Ну, по металу, подивіться попереднє відео. Тут вся вісімка. Постиралися вже написи. В попередньому відео там всі ціни і всі розміри є. Два гідромотори по 500 гривень. Такі потужні. Такі клини по 300 гривень. Роздатки хай будуть по 1000. 400 гривень набір різноманітних ключів. Домкрат. Чоловік цікавився домкратом. Пишіть все в Viber. В коментах немає ніякого торгу. Тільки в Viber. 300. Хай буде нагнітач 250. По 100 гривень плафони на 12 вольт з перемикачем. Тут по дві лампочки стоїть. Фільтра, можливо, кому такі потрібні. По 200 гривень алюміній.
Турбодиски по 200. Залишилось дві речі. Олег, там я відложив ваш підсвічник і цей кубок. Дайте якусь відповідь. По 900 гривень ці речі. 150 кувалди. Ця 300, здається. Та й ця приблизно вони одинакової ваги, також 300. Шківи не продаються. Ящик 350. Вал. Ну, це, можливо, з циркулярки, можливо, ні. З підшипниками 300 гривень. Шпильки різні. Десь, ну, тут 30. Є довші, товщі, коротші. Тут 12, 14. Десь бачив, ось не знаю, можливо, 18 така. І отакі довгі. Тут також різні розміри. Я маю на увазі товщину. Це таке як на 12, це ось на 14, на 10 присутні небагато. 45 гривень за кілограм. Ступиці по 250 такі. Волговські ступиці, ступки вірніше, ступиці волговські 1400 пара. Ці 700 пара. Кардан 8 шліців з цієї сторони, квадрат. 500, такий 300 коротенький. 200. Такий кардан, в ньому тут підкругляк. Нічого тут не пропущено, нічого. Підйомник. Тепер він повністю в мене в зборі. Ось написано: стріла, подъемник-опрокидыватель. Ціна 160 рублів. Піднімає тонну 50. Ну, це для легкового авто. Зараз я її підніму. Воно тут було все попадало. Гвинт тут в гарному стані. Бачите, навіть рукою можливо крутити. Тут фіксатор витягнув, виставив певний кут. А тут немає такого фіксатора, воно фіксується тільки з однієї сторони. В комплекті до нього йде ось така до кожної стійки така підставка. Ось воно ставиться на підставку, і ваш автомобіль підіймається. Ціна такого підйомника 3000.
На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте. На все добре.